Вітаю вас, мої космічні! З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз із двадцять дев'ятого січня по четверте лютого. Зараз розглянемо основні аспекти, які будуть впливати кожного дня на нас, а також в кінці відео я розкажу, які аспекти будуть впливати впродовж усього тижня. Буду вдячна за ваші лайки та коментарі. В понеділок місяць перебуває в знаці Діви. Буде діяти вісімнадцята місячна доба, символом якої є дзеркало. Важливо цей день не піддаватися ілюзіям, марнославству та егоїзму. Сприятлива клопітка робота, яка потребує зосередженості та уваги. Рекомендується цього дня також і різноманітні косметичні процедури, торгівля. Важливо звертати увагу до свого способу життя та здоров'я. Можна купляти речі по догляду за своїм тілом, а також різноманітну канцелярію. І в цей же день Меркурій буде робити аспект з'єднання із Марсом. Меркурій – це наше мислення, це інформація, а Марс – це планета активних дій. Тож реакції наші стають більш швидкими, зростає сила переконання, слідкуйте за словами, адже можуть бути і конфліктні ситуації. Це сприятливий період для досягнення своїх цілей через спілкування та переписку. Меркурій також буде і в аспекті до Нептуну, тому зростає наша здібність красномовно виражати свої думки, сприятливий час для творчості та психологічної роботи. Із двадцять сьомого числа Уран в стоянні, і зараз він директний, дуже-дуже повільно рухається, тож посилюються теми свободи, незалежності та об'єднання в колективи. Є також ризики і поломок та аварій, будьте обережними. Оскільки Марс в гармонійному аспекті до Урану, планети інновацій, революцій, то зростає бажання вирватися із рутини. Сприятливий час для впровадження інновацій у свої проекти, хороший час для кардинальних рішень. тридцятого січня буде діяти дев'ятнадцята місячна доба, напружений період. З ночі і до десятої години чотирьох хвилин буде місяць без курсу. Нових важливих справ не починайте, вони можуть мати непередбачуваний результат. А з десятої години і п'ять хвилин місяць перейде в знак гармонійних терезів, і ми будемо націлені на партнерські відносини, на співпрацю, сприятливі зустрічі з однодумцями, з друзями, романтичні побачення, прикрашання простору. Можете побалувати себе приємними подарунками, або ж просто це сприятливий період для відвідування гарних місць, театрів, парків, або ж просто побути на природі. До четверга буде діяти аспект між Меркурієм та Ураном сприятливий, тож це може бути поява інсайтів, нових ідей, заведення нових корисних знайомств. Хороший період для планування майбутнього. До п'ятниці діє напружений аспект між Сонцем, як нашою енергією, та Юпітером, як нашим авторитетом, тож може зростати оптимізм, бажання проявити свій авторитет, можуть бути надмірності, а також самовпевненість, максималізм. В той же час ми можемо підвищити свою популярність та втілювати свої наймасштабніші, найсміливіші ідеї в життя.
Та поки що втілювати в життя свої ідеї зарано, адже саме в цей день ми маємо проаналізувати, чи дійсно ті прописані бажання і ідеї є нашими, або ж вони просто навіяні нам іншими людьми. А от із двадцять першої години п'ятдесяти хвилин настає двадцята місячна доба. І вже переходячи на тридцять перше січня, можу сказати, що впродовж цього дня буде діяти двадцята місячна доба, місяць залишається в знаці Терези, і енергія цієї доби надає нам легко відкинути всі сумніви. Це період сприятливий для визначення мети, активних дій і добре для розпочинання нових справ. Марс буде в аспекті можливостей до Нептуну, тож це сприятливий період для втілення своїх мрій у життя, для благородних вчинків та для благодійності. До п'ятниці буде діяти гармонійний аспект між Венерою, як планетою взаємовідносин та грошей, це планета малого щастя, і Юпітером. Вона буде у гармонійному аспекті до Юпітеру, а це планета, яка символізує розширення, і це планета удачі і великого щастя. Тож можливі удача, зростання вашої популярності, сприятливим є звернення до впливових людей, які у вас в авторитеті. В цей же період Венера буде робити гармонійний аспект до Сатурну, тож це також сприятливий період для переглядів своєї фінансової сфери та сфери взаємовідносин. З тридцять першого січня по перше лютого Венера буде в королівському градусі Козерогу, а це сприятливий час і будь-які ситуації, які будуть траплятися на вашому шляху, це буде випробування щастям. Для реалізації задуманого проявляйте якості найкращі по Венері – дипломатичність, гармонійність та любов. першого лютого місяць буде в знаці Скорпіон і буде діяти двадцять перша місячна доба. Звертаю вашу увагу, що в період із одинадцятої години і чотирьох хвилин і до двадцять другої тридцяти семи буде місяць без курсу. Важливих справ нових не варто починати, але можна продовжувати вже заплановані. В цей період Меркурій буде у з'єднанні з Плутоном, тобто наше мислення стає більш аналітичним та глибоким, зростає сила переконання та впливу на людей. Символом дня є колісниця, це день реформаторів, продюсерів, політиків. Сприятливими будуть колективні обговорення важливих для вас питань. Допомагати буде і місяць, адже в Скорпіоні зростає наша інтуїція, проте можуть бути і підозрілість та критичність. Рекомендується розвивати паранормальні здібності, реконструювати обладнання та будівлі, займатися детективною діяльністю, розкривати таємниці. Сприятливий пошук втрачених речей, а також зниклих людей. В п'ятницю другого лютого буде досить гармонійний день. Місяць залишається в знаці Скорпіон, буде двадцять друга місячна доба. Сприятливий період для того, щоб передавати свої знання та досвід, готувати своїх учнів або ж накопичувати інформацію. Хороший день для навчання. Цього дня зростає наша інтуїція.
Для досягнення своїх цілей вам допоможуть зосередженість на головних задачах та пошук необхідної вам інформації. третього лютого місяць продовжує бути в знаці Скорпіон, буде діяти двадцять третя місячна доба, символом якої є крокодил. Рекомендується завершувати свої справи та не починати нових. Цей день вимагає внутрішньої дисципліни. Сонце буде в напруженому аспекті до Урану, тож починає діяти енергія, що може спричинити можливі різкі зміни планів, імпульсивність, конфліктність, а також в цей період зростає бажання кардинальних змін і свободи. Та з суботи починає діяти і гармонійний аспект між Венерою та Ураном. Це хороший період, коли зростає наша креативність. Можуть бути потрібні вам зустрічі з креативними людьми або ж розширення кола ваших однодумців. четвертого лютого місяць вже переходить із восьмої години двадцяти дев'яти хвилин в знак Стрільця. Ми будемо націлені на розширення нашого кругозору, на навчання, на поїздки. Із п'яти двадцяти п'яти і до восьмої години двадцяти восьми хвилин місяць буде без курсу. В принципі, гармонійний день, символом якого є скеля. Це хороший період для закладання фундаменту для нових важливих справ. Можете прописувати плани собі на наступний тиждень, для того, щоб втілювати свої глобальні довгострокові проекти. Загалом, впродовж цього тижня будуть діяти гармонійні аспекти можливостей між Сатурном та Юпітером, тобто це хороший час, сприятливий для соціального росту, для втілення в життя ваших амбіційних планів. Також буде гармонійні аспекти між Плутоном та Нептуном, тобто це аспекти, які сприяють більш гармонійній, гнучкій адаптації та переходу трансформаційних змін у житті. Бажаю вам чудового тижня, реалізації ваших планів і до наступних зустрічей в наступних відео.